Один із перших, кого оперуватимуть у межах українсько-французької місії у новому відділенні реконструктивної хірургії – Валерій. Чоловік родом із Маріуполя воював у дев'яносто другій бригаді. У нього, серед іншого, є травма обличчя. Поранення отримав під час бою на початку дві тисячі двадцять третього. Зараз Валерій готується ще до однієї операції.
Багатосистемні поранення всіх кінцівок були, ну, саме важке це була щелепа. Нижня щелепа, мої парні, слава Богу, винесли мене, тому що там йшло на хвилини. Завтра, завтра планується операція, первоначально будет восстановление э, нижней черепа, ну и потом в последующем буде декілька ще операцій.
У новому відділенні реконструктивної хірургії є різні види палат та дві операційні зі спеціальним обладнанням.
Це дуга. Саме під час операції ми можемо робити рентген-знімок і в три де моделі дивитись на нашого пацієнта і правильно вставити імпланти. Це дає можливість знизити ризик того, що імплант буде поставлений некоректно, на міліметр або на півміліметра не в ту сторону.
Французькі спеціалісти працюватимуть на цьому етапі до восьмого березня і прооперують за цей час вісім пацієнтів, яких відібрали попередньо. Напередодні у центрі провели першу тестову операцію.
Це пацієнти зі складними травмами обличчя, яким на сьогоднішній день в Україні допомога надавалася фрагментарно. Тобто у нас такої послуги комплексної не було.
Nous avons revu ce matin les patients qui vont être opérés lors de cette mission.
Ми вже оглянули пацієнтів, яких буде прооперовано впродовж двох тижнів.
Nous avons euh, évidemment constaté que notre première euh, impression euh, était renforcée, ce sont des blessures extrêmement graves.
Ми усвідомили, що травми, нанесені цим пацієнтам, є насправді складними та глибокими. Щелепно-лицева хірургія, на жаль, є такою давньою французькою традицією з часу Другої світової війни.
Cette reconstruction faciale de chirurgie maxillofaciale est une, malheureusement une vieille tradition française.
Загалом французька команда хірургів працюватиме із українськими командами зі Львова та Києва впродовж п'яти років. Зараз у черзі на операції у центрі Superhumans є понад п'ятсот пацієнтів. двісті з них уже проконсультували. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.